Друзі, показую, як вчити мови методом для лінивих, не лише польську. Є телефон, ви питаєте, як вчити. Я кажу, не даю того, що не працює. Але якщо є ось такий метод, наприклад, польська, приєднуйтесь в закриті канали, вже двісті сім людей в чаті кажуть, що це працює. Наприклад, ви хочете якусь тему. Наприклад, беремо ось цю тему. Хвороби, ну не хвороби, тіло. От, тіло, так? Вмикаємо.
Ręka, ramię, ręka, ramię, ręka, ramię.
Можна слухати стільки разів, скільки хочете. Даєте більшу швидкість, е, звук. І оце ренка рамі обов'язково пишете. Ренка, обов'язково ручкою, щоб запам'ятати рам'я і переклад собі рука, так? Тобто,
Lubię cię. Lubię cię. Lub.
або те.
Jesteś słodka. Jesteś słodki. Jest.
Єстесь, пишете єстесь солодкий. І пишете ти солодкий. Отак ви вчите. Можете не писати, можете просто взяти телефон і слухати від початку до каналу, клікати на закріплені, або слухати від початку до кінця, від середини немає значення.
Ona jest bardzo fajną osobą, nie powinieneś oceniać książki po okładce.
І можете прослуховувати стільки разів, скільки ви хочете. І таким методом ви вивчите не лише польську, але й інші мови. Це суперкрутий метод. Я вам раджу не проходити повз, а скористатися ним, тому що разом з польської мови двадцять шість тисяч речень. Це тільки польська. Є ще англійська, теж двадцять шість, німецька шістнадцять тисяч п'ятсот, ось таких і рівні. А один, А два, Б один до С, до С два, до С один. Так? Ось. А один, А два, Б один, Б два, С один. Е, і е, іспанська, італійська, е, французька, чеська, португальська, турецька. Ось. Разом сто п'ятдесят тисяч речень та слів. Ось в таких каналах. Уявляєте, скільки треба було попрацювати? Тому і зараз ви можете купити всі канали за зниженою ціною. Всього п'ятсот гривень. Хоча один канал коштує від шістсот п'ятдесят і вище. Один. А всіх є тридцять. Тобто ви економите купу грошей. Всього за п'ятсот гривень всі рівні однієї мови. Пишіть приват.